У Білій Церкві догхантери ледь не вбили собаку з пневматичної гвинтівки. Про жахливий випадок повідомили на сторінці у Фейсбук Київського еколого-культурного центру. Там зазначили, що це сталося на вулиці Івана Кожедуба, 195, де живуть нелюди, які травлять котів, прибивають собак, а тепер вже й стріляють. Нещодавно білоцерківці знайшли неподалік будинку серед гаражів закидану гілками собаку, яку підстрелили і кинули помирати. Знесилену тварину відвезли у ветеринарну клініку, де їй зробили рентген і призначили лікування. Але невідомо, чи зможе вона ходити. За словами місцевої мешканки, яка звернулась до Київського еколого-культурного центру, тварина проживала на цьому районі давно, не була агресивною і люди її підгодовували. За фактом пострілу у собаку небайдужі звернулися до поліції. Мешканці 14-поверхівки на проспекті Незалежності 32 тепер можуть бути спокійними, що незалежно від вимкнення електроенергії у їхніх домівках буде вода. Як повідомив секретар міської ради Володимир Вовкотруб, проблеми, коли одне вмикається, а інше вимикається, більше не існує. Керівництво міста провело нараду з представниками ДТЕК, Білоцерківводи та тепломережі, зробили технічні зміни по передпідключенню теплопунктів і тепер вони заживлені без використання генератора. Зазначу, по місту від такої проблеми потерпало чимало будинків під час відключень світла. Також на прес-конференції очільник громади поінформував про перспективи демонтажів радянських пам'ятників «Танк», що у районі вулиці Волонтерська, колишня Піонерська, та «Літак» на вулиці Шевченка. За словами посадовця, вони звернулись до Міністерства культури щодо знесення монумента «Танк», але донині погодження на його демонтаж не отримали. А ось з літаком ситуація значно простіша.
По пам'ятнику "Літак" у нас є сьогодні всі можливості для того, щоб його знести. Питання виключно в коштах. Там також зроблена дуже гарна, так скажемо, план реконструкції цієї площі біля літака. Але вартість проведення цих робіт, ну, досить значна. І от я думаю, що під час війни, я думаю, що це буде недоречне витрачання коштів, тому що ми зараз спрямуємо всі зусилля максимально на енергозбереження, підтримки фронту.
Суд відмовив у зупиненні провадження щодо міського голови Білої Церкви Геннадія Дикого, якого обвинувачують у зловживанні владою або службовим становищем. Про це стало відомо під час сьогоднішнього засідання у Вищому антикорупційному суді. На нього Дикий, який нині служить у ЗСУ, традиційно не з'явився, як і один з його захисників Роман Титикало. Також на засіданні не було і другого адвоката Ходаківського. Як повідомила головуюча суддя Наталія Мовчан, обвинувачений Дикий на зв'язок з судом не вийшов, повідомлень від нього ніяких не надходило. Хоча він знав про усі дати засідань, враховуючи сьогоднішню. Крім того, працівниця Феміди запевнила, що мобілізація не є беззаперечною умовою для зупинення провадження. Доповнив цю думку і прокурор, зазначивши, що це негативно вплине на повноту судового розгляду. Натомість захисник Дикого на це відповів, що його примусове доставлення будь-куди може призвести до зриву виконання завдань, покладених на його підрозділ. Але все ж суд відмовив у зупиненні провадження та наказав застосувати до Геннадія Анатолійовича, цитую, привід до найбільш територіально наближеного місця знаходження обвинуваченого суду на 2 жовтня для участі у засіданні у режимі відеоконференції.
Відповідно до частини 7 статті 42, обов'язок повідомляти суд про причини неявки – це є персональним обов'язком саме обвинуваченого. І відповідно до частини 4 статті 46 не може бути перекладено на захисника. Натомість ми бачимо з вами, що всі заяви від Дикого передаються захисниками, відеоролики звернення до суду передаються через захисників, тобто там зв'язок працює з судом, ну прям ніяк. Дуже багато військовослужбовців, які виходять на зв'язок в режимі ВКЗ, і розгляд справи відбувається, тобто вони належним чином виконують свої обов'язки. І привід – це не мета порушити виконання якогось завдання, а якби спонукати людину виконувати свої процесуальні обов'язки, оскільки в нього певний статус.
Ваша честь, я так розумію, якщо б Дикий пан Дикий мав би можливість вийти на зв'язок в той час, тому коли призначено судове засідання, з приводу якого він повідомлений про дату судового засідання, то він би вийшов на зв'язок.
Так.
Він би вийшов.
Але він не виходить і зв'язку з судом не підтримує. То як це треба розцінити суду? Просто скажіть.
Якщо ви хочете отримувати перевірену, а головне якісну інформацію, то раджу вам підписатись на наші соціальні мережі у Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці, а також читайте новини на сайті Еспресо БЦ. Ви маєте знати правду.
Замість торгових точок – кучугури будівельного сміття, а замість продавців – робітники та прораби. Минуло більше ніж місяць, як керівництво ринку «Піщаний» зобов'язало всіх покинути територію до 1 серпня через бажання провести його повну реконструкцію. Багато власників магазинів вже демонтували своє майно, вивезли речі та шукають нові місця для торгівлі. А ті, хто не встиг, продовжують виселятись. Наразі на території робітники зносять все, в тому числі і фундаменти. За словами деяких продавців, співвласник базару їх силою не виштовхує, а дає можливість спокійно перевести речі. Коментувати що-небудь директор Віктор Власенко відмовився, посилаючись, що немає часу. Нагадаємо, на місці ринку та звичних контейнерів хочуть звести павільйони та здати їх в оренду продавцям.
На нас не давлять. Нема давки на нас, немає нічого, все хорошо відноситься. Ну, ми шукаємо місце, я шукаю місце. Як я знайду місце, я вас позву, щоб ви побачили. І в даний момент ще можна було торгувати, ну просто ми вже, як вже така ситуація, то ми збираємося.
Сьогодні в традиційній рубриці інтерв'ю ми поговоримо про пенсійний фонд, але не про пенсії, а про інший вид діяльності цього органу, як профілактика та розслідування нещасних випадків на виробництві. І з нами на прямому зв'язку начальник профільного відділу Київщини Сергій Кушнір. Вітаю, пане Сергію.
Доброго дня.
Нещодавно у Білій Церкві на пилорамі чоловік травмував руку. На щастя, все обійшлося добре. Також раніше повідомлялося про інші нещасні випадки, які траплялися в робочий час. Тож, як часто трапляються такі інциденти в нашому регіоні та хто здебільшого у них винний?
На сьогоднішній день статистика показує, що нещасних випадків у нас на території Київщини стається занадто багато і більше, чим то необхідно, напевно, для діяльності наших підприємств, установ, організацій. Звісно, в більшості випадках ми беремо участь у розслідуванні, бере Держпраця також участь у розслідуванні і показує також результати акти Н1П, НП, що виною є в 75% роботодавець і в 25% сама особа, працівник, яка безпосередньо виконувала функції завдання, поставлені нею на робочому місці. За це все відповідальність в будь-якому випадку, якщо буде що, нести керівник структурного підрозділу чи саме організація, установа, де стався нещасний випадок. Це згідно наших законів України, який передбачає відповідальність безпосередньо керівника структурного підрозділу, не там начальника відділу охорони праці.
Пане Сергію, а як оперативно держоргани мають реагувати на такі виклики та звідки вони знають, що трапився інцидент на виробництві загалом?
Згідно порядку розслідування, в даному випадку при настанні нещасного випадку роботодавець зобов'язаний не пізніше, ніж наступний день повідомити відповідні органи, а саме повідомленням про нещасний випадок Пенсійний фонд України у тому регіоні, де стався нещасний випадок, в нашому випадку у Київській області, також Держпрацю, та повідомити, якщо було звернення до лікарні, то лікарня також зобов'язана не пізніше наступного дня повідомити екстреним повідомленням ці самі органи для того, щоб ми якось відреагували і відразу розпочинали роботу по розслідуванню нещасного випадку.
А що робити, якщо керівництво, до прикладу, хоче приховати такий факт, як кажуть, розійтись з працівником по-хорошому?
Такі випадки також були неодноразово замічені на нашій території Київської області. В такому випадку або сам працівник, який постраждав, був учасником нещасного випадку, або свідки можуть звернутися або до нашого відділу, який безпосередньо розпочне розслідування, і ми будемо працювати у цьому напрямку і будемо подавати тоді до органів слідства уже інформацію про те, що був скритий такий момент, і керівники, і відповідальні особи будуть нести і кримінальну, і адміністративну відповідальність у даному випадку.
А в якій формі треба подати таку заяву взагалі?
Також і за неподання. Взагалі буде класно, якщо це буде подано в письмовому формі десь у відділенні нашого прийомного пункту Пенсійного фонду України, який знаходиться у кожній населеному пункті, який є у нас на Київщині. Можна в телефонному режимі. Можна через сайт, який у нас є сайт Пенсійного фонду України, там також є для звернення, можна заходити, там писати. Ми також будемо розглядати таку заяву як дійсно, і будемо все робити, що потрібно.
А які санкції, обмеження, приписи може зробити пенсійний фонд, виявивши такий факт на виробництві?
Якщо ми говоримо все ще про те, що нам не повідомили і скривають факт, так, особисто Пенсійний фонд не буде накладати ніяких штрафів чи щось інше, але ми передамо всю доказову базу до відповідного Міністерства внутрішніх справ, а вони вже в свою чергу будуть карати відповідно їх повноважень і тюремними строками, і адміністративними штрафами, і навіть позбавлення займання певних посад на певний період часу. Тому це дуже серйозна справа. Багато хто з роботодавців не розуміє, що скривання такого факту може призвести до для їхньої кар'єри фатальних результатів. Тому таке краще не приховувати.
Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а на вашому досвіді, чи були такі випадки, що роботодавець ніс якесь певне покарання, окрім штрафу?
Так, звісно, у нас були випадки, я не можу, щоб ви розуміли, розголошувати, звісно, прізвище та де це сталося, але так, у нас на Київщині були випадки з смертельним наслідком, в якому в такому випадку поліція відкриває кримінальне провадження. Якщо там визначається керівник структурного підрозділу винним, він буде нести кримінальну відповідальність. Так, в даному випадку там було не реальне відбування строку покарання в межах, так, йому ставили умовно на 3 роки, але все ж таки це кримінальна відповідальність і це вже, ну, якби клеймо на житті людини, йому потім прийдеться його позбавлятися і потім доводити, що він там виправився і все інше. Але вже йому, напевно, не доручать виконувати керівництво певним підприємством, організацією чи іншою структурою, тому що він не дотримувався законів України, що призвело до смерті людини. А ми ж знаємо, що Конституція для нас це основне, і там перше чорним по білому написано «здоров'я і життя людей». Тому ось такі ситуації, на жаль, також у нас на Київщині є.
А чи класифікуються нещасні випадки та які найчастіше фіксують на виробництві?
Чи вони класифікуються? Ну, у нас, дивіться, у нас є два види. У нас є травма, і в нас є смертельний випадок, і у нас є професійне захворювання. До травм відносяться, звісно, легкі, середні, тяжкі. До смертей відносяться, звичайно, тут не потрібно пояснення. Професійні захворювання – це, наприклад, коли ви, працюючи довгий період часу на підприємстві, установі організації, після завершення, наприклад, роботи або там пішли на лікарняний, і у вас відкрилася якась хвороба, яка відкривається лише після там роботи на таких структурах. Наприклад, там особливо тяжкі праця, ти постійно стояв у зігнутому положенні, в тебе сформувалася грижа в хребті, і це потім розслідування доказало і повело, що так, саме ця хвороба з'явилася через те, що ти постійно стояв ось в такому зігнутому положенні, не дотримуючись там інструкцій з охорони праці, де ти повинен був тобі там змінювати роботу кожний певний період часу. І через це також є виплати соціальні по таким питанням. Тому, в принципі, по інших вже не класифікуються.
Чи могли б ви розказати, як відбувається загалом розслідування нещасних випадків та на професійних, коли відбуваються професійні захворювання на роботі? До прикладу, ось людина отримала травму, там поранила руку чи щось інше.
Звісно, я тоді коротко, тому що там це занадто такий глобальний процес.
Так.
Відразу стався нещасний випадок, повідомлення від роботодавця до державних органів, пенсійна держпраця створюється наказом або по держпраці, якщо це спеціальне розслідування, або звичайне розслідування наказом підприємства.
про створення комісії з розслідування, де ми включаємо пенсійний фонд, держпрацю та профспілка, якщо вона присутня, або з державних органів даного регіону когось включаємо. Потім створюються протоколи, перше засідання, ми дивимося, де сталося, як сталося, фотографуємо, робимо ескізи місця події, збираємо доказову базу, ксерокопії всіх документів, все, що потрібно, формуємо це в єдино, збираємося командою цього, що розслідуємо, обговорюємо, приймаємо рішення, створюємо акт Н1, яким вже буде підтверджено, чи пов'язано з виробництвом даний нещасний випадок, чи не пов'язано. Якщо пов'язано з виробництвом, більшість виплат буде сплачувати роботодавець, тому що його вина. Якщо не пов'язано з виробництвом, більшість виплат буде сплачувати пенсійний фонд за рахунок страхових внесків.
Пане Сергію, а ось якщо роботодавець захотів уникнути покарання і звільнив свого працівника заднім числом, що за це тоді йому буде?
Не дай Боже, тому що це також кримінальна відповідальність, це, звісно, більше робота антикорупційних складових, тому що вони відповідають за неправильне звільнення. У нас ж КЗПП забороняє звільняти особу, тим паче заднім числом, без попередження і все інше. В даному випадку, якщо буде такі факти, якщо ми знайдемо докази, ми знову ж таки їх консолідуємо, відправляємо до Міністерства внутрішніх справ, де вже в свою чергу вони, як наділений орган, будуть карати роботодавців і повертати на роботу особу, яка нелегально звільнена звідти. Компенсують ось цей період часу, який він буде звільнений і він не отримував заробітної плати. Тобто це також треба враховувати, тому що інколи там звільнили за місяць, але він 3 місяці йшов судовий процес, і за 4 місяці роботодавець зобов'язаний буде повернути оці кошти неотриманої вигоди. Це також потрібно розуміти.
Як проходять планові перевірки та чи бувають раптові приїзди ваших спеціалістів з охорони праці на підприємства?
Дивіться, так, на жаль, на сьогоднішній день нам заборонили проводити планові перевірки, а от позапланові перевірки ми можемо проводити. Ми можемо їх проводити в межах настання нещасного випадку. Що це значить? Що от стався нещасний випадок на виробництві, якщо було порушення законів України про охорону праці, ми будемо це фіксувати, будемо приїжджати на підприємство. Нам постанова від 20-го, якщо не помиляюся, зараз я вам точно скажу, щоб не бути голословним, від 20.12.11 про страхових експертів, які дає нам право безперешкодно приходити за наявності посвідчення нашого, безперешкодно заходити на підприємство та проводити перевірку. В такому випадку цієї позапланової ми фіксуємо момент порушення законодавства, висвітлюємо його і відправляємо на підприємство для того, щоб він усунув ось дані негаразди і порушення закону.
І він повинен в певний термін, який ми будемо визначати. Ну, ми ж всі розуміємо, що в даний період часу ми не встановлюємо там якихось коротких періодів, що прямо сьогодні, завтра все було виконано, якщо це щось, якесь легке порушення. Якщо, звісно, це щось складне, то так, вони будуть змушені це зробити моментально. Але якщо це порушення плюс-мінус можемо зачекати, ми ставимо реальний термін, щоб люди виконали, і ми навіть в цьому їм допомагаємо, тому що ми ж дорадчий орган. Наше завдання – привести охорону праці на робочих місцях до тої норми, щоб приїжджав будь-хто, приходив на роботу, безпечно виконував свої робочі функції і не отримував ні травм, не шкодував, що він взагалі приходить на роботу та інше.
Пане Сергію, останнє питання для вас. Що радить роботодавцям пенсійний фонд, щоб запобігти нещасним випадкам на виробництві?
Пенсійний фонд безпосередньо в моїй особі радить, перше, розробляти інструкції з охорони праці по посадам індивідуально. Не просто скачувати з інтернету і робити це просто тому, що так потребує держава від них. Ні, ми просимо і наполягаємо на тому, щоб розглядалося саме в межах цієї посади. Ну, ти скачав з інтернету, молодець, добре, але візьми, додай туди пункти, які відповідають тому, що збережуть здоров'я тій особі, яка буде виконувати ці функції. Це перше. По-друге, потрібно зробити інформаційні стенди. Якщо це нема такого формату, як стендом, що ти зробив там 10 на 10 і там розклеюєш якісь наліпки. Ні. Фотокартки, щось такого подібного, що покаже людям, що якщо ти не забереш там, не виконаєш певну дію, ти можеш зламати собі руку, ногу, палець, залишитися без ока. Тобто профілактувати в моменті ще до початку роботи. Якщо, наприклад, ти використовуєш електроінструмент, будь ласка, перевір цілісність дротів. Якщо дроти в цілому все добре, то починай виконувати завдання. Якщо десь бачиш якусь проблему, якщо десь перегин, скажи своєму бригадиру чи там начальнику, чи іншому, я не буду працювати. Тобто потрібно, крім того, щоб роботодавець допомагав у цій сфері, потрібно ще, щоб люди не боялися безпосередньо казати, що дивіться, є проблема. Тобто повинна бути комунікація між людьми і роботодавцем ось на такому рівні. Тому також, якщо є необхідність, є потреба, ви не знаєте як, звертайтеся до пенсійного фонду. Ми надаємо, наші обов'язки входить надавати допомогу про створення документів, написання цих документів, розробку, інструкцій, постанов і взагалі про структуру служби з охорони праці.
Сергію, дякую, що вийшли з нами на зв'язок та розповіли про всі аспекти охорони праці на підприємстві.
І вам дякую, що допомагаєте нам розповсюджувати інформацію.
Про всі інші головні новини Білої Церкви дізнавайтесь на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та рідних, будьте обачними, підтримуйте один одного, бо разом нам йти до перемоги.